Так, всім привіт. Робимо зірочки. Значить, у нас цікава різна робота, деяка вже тут по місяцю лежить. Треба буде робити. Показую, що робимо. Бачите, двохрядна зірка, крок 19,05. Ну, не все. Не все можна купити китайське. Бачите, це оригінальна, така вона вже тут була трошки. Ну, це вже взагалі не зірка, вони її болгаркою розрізали, щоб зняти. Гріли, били. Ну, коротше, бачите, взагалі нічого не залишилось. Як можна було працювати на цьому, я не знаю. Ну, бачите, і частенько ми робимо все-таки зірки. Так, далі це агротехніка. Тут обрізали шматок вала. Будемо ставити, обварювати новий. Трошки більші зробимо шліци, грубші. Тут десь модуль 1,25, ми зробимо або 1,5, або 2. Зараз виточимо ще цю заготовку і будемо тоді модернізувати. Вже я подібне робив, так що є сенс. Ну і, звичайно, піввісі на автомобілі Hyundai, дуже якісний корейський автопром. Постійно ми їх робимо, я вже їх навіть не показую, тому що, ну, показувати одне й те саме, це зовсім, зовсім не цікаво буде народу. Так, ну і тепер деталі, які замовник чомусь називає ексцентрик. Ну, звичайні черв'ячні колеса, модуль 2. Ну, вони не звичайні, такі величенькі, але тут вперше я в своїй практиці використав таку, ну, коротше, специфічну можливість цього верстата. Він може працювати в циклі, але без подачі, а з радіальним врізанням. Тобто є радіальна подача. Ну, трошки прийшлося зняти кришку, тому що, мабуть, її ніхто в житті не використовував за там 40 років цього верстата чи 50. Ця функція, я так розумію, що ні разу не була використана. Довелось розібрати, зняти кришку і трошки тут, ну, коротше, тут трошки прийшлось погулятися з квадратами, з усім, там пружина, відскоки. І довелось, скажімо так, цю систему оживляти, так як вона, от подивіться на наладку, бачите, тобто, що в нас робить верстат? Він за рахунок отут системи схованої, він подає стіл на фрезу потрошку на задану глибину. Після того, як стіл доходить до заданої глибини, натискається кінцевий упор, ось він зліва. Ой, шумно як. І після цього, отам, от, бачите, концевий упор, воно робить один повний оберт навколо деталі, щоб у нас глибина була, тобто чистовий прохід. І після цього пружина автоматично відштовхує, тобто відскакує у нас стіл від від фрези, стіл з деталлю. Ну, коротше, головна тема, що є така можливість реалізації радіальної подачі верстата при нарізанні черв'ячних коліс. Тобто вони у нас всі будуть там системи, бачите, видно шестерні. Тобто отам зараз іде подача. Стіл, супорт у нас вертикально стоїть, так, пропав фокус. Вертикально стоїть і подача йде там. Далі йдемо. Далі у нас великі обойми з внутрішнім зубом модуль 4. І ось до них є втулки. Це вже черга, це великі водяні насоси для забезпечення місць водою. Ну і щоб ніхто не думав, що все йде гладко, що все йде просто. Принесли замовники деталь з ескізом. Я мав необережність не перевірити відповідність ескіза, наданого замовником, до оригіналу. Написано модуль 6 20 градусів і модуль 2 30 градусів. Ну, трошки не співпало. По-перше, модуль великого зуба був не 6, а 5,5. Ну, там просто була плюсова корекція. Відповідно, інженер, який міряв, зробив невелику помилку. Ну і вирішив, що це не корекція плюсова, а звичайний модуль 6. Ну, відповідно, встановивши фрезу модуль 6, почавши обробку, результат маємо те, що маємо. Це все піде в смітник. Ну і другий нюанс – це менші шліци. Було написано, що модуль 2 30 градусів, прорізаємо і нічого не вийшло. Там модуль 2 20 градусів. Ну і трохи техноеротики під шабаш. Так, сповільнено. Тут навіть видно, як трошки оп, затормажує верстат. Ну, тут все гарно йде. Так от ми працюємо агресивно. Подивимося, як у нас буде далі з світлом, бо щось діла нема. І ще одна гарна деталь.